Мене звати Анна, я нікопольчанка. Позаду мене колишнє Каховське водосховище, Запорізька атомна електростанція та окуповані території Запорізької області. Саме звідти протягом вже майже двох років російська армія обстрілює Нікополь та Нікопольський район. Колись із мирного та затишного міста виїхали майже шістдесят тисяч людей. Ми у Нікополі, на березі Каховського водосховища. Воно порожнє, бо нижче за течією Дніпра зруйнована гребля ГЕС. Через річище Запорозька атомна електростанція, що з березня двадцять другого року захоплена окупантами. На відео все, що залишилося від водосховища. Перебувати тут небезпечно, бо будь-якої миті може бути обстріл. Зброя окупантів так близько, що часу зреагувати на тривогу обмаль. Російські війська б'ють по місту реактивною артилерією, градами та ураганами. Алла показує нам батьківський будинок із доглянутим внутрішнім двориком. Садиба стоїть неподалік спустошеного водосховища.
В цьому дому вирос мій син. Ми його, ну, це був старий дом, і дідусь захотів, щоб все сталося онуково. Ми реконструювали цей будинок. Тут все було зроблено з душою, з любов'ю, бо в нас тут дуже цікаві декоративні рослини.
Усередину влучив російський снаряд. Старий будинок зруйнований.
Ми своїх батьків зі своєю дитиною ми вивезли в інше місто. Якщо вони у нас знаходились би в будинку, то нікого б живих би не залишилось. Снаряд впав в будівлю і здетонував. І всі стелі відійшли від фундаменту. На жаль, тут не можна вже жити.
Вона каже, руїни кількох кімнат доведеться розбирати екскаватором.
Снаряд упав в кімнату, і ударною хвилею вона закрила дві дверці. Ми туди не можемо зайти, бо там впали стіни, потолок, все, все стіни побиті снарядами.
Алла розповідає, що відчуває через вимушену розлуку з родиною та зруйновану домівку.
Я ніколи не думала, що я можу відчувати, знаєш, ненависть до людей, бо одним таким, можна сказати, щелчком, да, там, чимось, те, що ти робив все життя, може бути зруйновано. Ми жили, ми будували, ми нікого, як говориться, нікому не втручалися, в гості не ходили і не прохалися до них. І, і ми їх тут не чекаємо.
Будинок Ольги також прямо навпроти позицій окупантів.
Ой, два роки війни — це, звісно, жах. Просто, ну, я навіть не можу вообще уявити. Я не думала, що е, такі гадості можуть, ну, браття, брати, да, зробити. Я даже, ну, війна, ну, що вони украли у нас море, що потопили людей, це вообще, а потім ще й до, до мене прийшло. Вікна, що заб'ємо, воно опять прилітає, е, і опять все вилітає.
І хоча є небезпека загинути, Ольга з чоловіком не залишає домівку у Нікополі.
Только начинается обстрел, уже ж мы на своем, <laughs> как же, горьком опыте, уже ж до восьми часов должны уже с кухни кухню покинуть, потому що всі вікна виходять на бивш-, бувше наше море. І це ж запросто можеш, ну, потрапити під снаряди, під уламки, все. Бігом уходимо і стараємося уйти в підвал. Ну і так, відстрілялись, бігом дзвонимо всім, три сім'ї на вулиці живе, хто де, куди, хто жив, хто куди. Дзвонять, бігом треба бігти спасати, бо як сусіду прилетіли, дивлюсь в хату прямо і димок, бігом дзвоніть, давай приїжджай, Сережа, бо в тебе щось димок.
У Сергія бізнес на узбережжі Каховського водосховища. Це спортивно-оздоровчий комплекс.
У нас бізнес просто на першій лінії, на береговой. Да? У нас там постріли постійно, розбомбили повністю. Як клуб «Якір». Ми парусним спортом займаємося, так що у нас ми непосредственно все це бачили.
Після руйнування греблі Каховської ГЕС жителі залишилися без питної води. Мер Нікополя Олександр Саюк розповідає, як комунальні служби під обстрілами відновлювали водопостачання.
Каховське водосховище перестало існувати, залишилось русло Дніпра, всі насосні станції вони перестали функціонувати теж, і в нас не було іншого вибору. Ми прийняли рішення робити тимчасові насосні станції саме на руслі Дніпра. І під постійними обстрілами ми все ж таки зробили водопостачання до міста Нікополя, ну і не тільки Нікополя, а й прилеглих ще селищ.
Окупанти почали атакувати Нікополь та його околиці у липні двадцять другого року. І от шістнадцятого липня випустили по місту п'ятдесят три снаряди. Російські військові поцілили у ці житлові багатоповерхівки.
Загинуло дві людини. Ми жили спокійною життю, у нас було все добре. І поступили з нами дуже багато. Люди були не готові, люди були розстроєні, люди не знали, що робити.
Військо Росії двічі з перервою у кілька місяців вдарило по цьому будинку. Валентина Петрівна тут за головну. Тільки-но закінчується обстріл, одразу організовує прибирання.
Уже кожен шорох, кожен стук, і одразу чоловік реагує, що це взрыв, що це прильот, що це опасність для людей. З тим нема смиритися.
В стрессе. В стрессе, до сих пор в стрессе.
У розмовах з нами нікопольці зізнаються, що живуть немов на голках.
Жизнь изменилась, потому что мы какие-то планы строили, какие-то уже, ну, реально только жить начи- <laughs> начали, пожалуйста, такая ситуация, конечно. А так, что делаешь? Поддерживаем, всевозможно поддерживаем ЗСУ. Наша вот сейчас ходила, кровь сдавала на ЗСУ, так что все, все делаем для победы.
Криваві сліди на вулиці. З потрощеної будівлі виносять м'ячі та парти. Це Нікопольська школа за день після обстрілу. Під час атаки тут працювали педагоги та технічні співробітники. В цій школі більше ніколи не пролунає дзвінок. Її знищила російська ракета. Понад вісім годин тривала пошукова операція. Тоді із-під завалів зруйнованої гімназії рятувальники дістали тіла чотирьох загиблих. Ще двоє людей були поранені. Директорка школи була усередині під час удару. Врятувалася, бо не нехтує тривогами.
Тут е, обласна тривога прозвучала. Ну, ми ж обласна, це ж не загроза. Дівчата, обласна, ми в підвалі сидимо, все нормально. І тут бабах. А де мої техпрацівники? І я зразу Кинула, а воно нічого не видно, бо воно все в пилюці, як туман такий непроглядний. Я навпомацки отут там з коридору вийшла, а коридор повний світла і розрушеного кабінет, другий, десятий, все, нема нічого. Сходів на другий поверх нема нічого. Кабінет мій розрушений. Завуча кабінет, учительська, приймальня. Все розрушено. Звичайно, шок.
Після обстрілу вчитель фізкультури показав нам, що врятувало шкільну директорку та завучку.
Тут драбина на другий поверх була, а тут у нас бомбосховище. Благодаря цьому бомбосховищу якраз і чотири людини вчора вижили. Давайте спустимось, подивимось на наше бомбосховище. Це підвал школи, в якому якраз директор була, завуч. І якраз в цій кімнаті і знаходилися під час повітряної тривоги, загрози артобстрілу люди. Хто якраз знаходився в цій кімнаті і благодаря цій кімнаті і вижив.
Цей день я ж ніколи не забуду, бо він у мене другий день народження, і не тільки в мене. І це тепер ще й день пам'яті у нас, оскільки загибли люди, техпрацівники. Була перерва між тривогами. Був момент, коли вони піднялися на другий поверх і там прибирали.
От такий вигляд мала школа на другий день після прильоту.
Учні восьмого класу навчалися в цьому кабінеті, це їхній був кабінет. Ну, зараз ми бачимо, в якому він стані, його взагалі немає. На другому поверсі була вчительська, взагалі там нічого немає. Ліворуч кабінет директора, там одна стінка.
Відчуття втрати, відчуття болю, але й спогади, як тут було гарно, тепло.
Вірите в те, що все це буде відновлено і що тут знову будуть діти?
Мені дуже хочеться, щоб відновилася шістнадцята школа. І хочу вірити нашій владі. Бо якщо так, то це Росія бреше. А українці тримаємо стрій.
Мер Нікополя каже нам, що місцева влада думає, як відновити місто, домовляється про це з благодійними фондами та європейськими організаціями.
Відновлення – це першочергове буде завдання. А далі це те, що ми і планували, це реконструкції, це будівництво. Місто Нікополь повинно бути, скажімо так, регіональним зірцем.
За два роки від початку повномасштабної війни у місті залишилася половина жителів, це приблизно шістдесят тисяч людей. Інші евакуювалися. От якої думки нікопольці, які живуть під обстрілами.
Так а що, а за що там жити? Всі потратили гроші, хто виїхав, всі вже приїхали. Ну, ну бізнес тут, всі люди є. А якщо я можу все це бросити, а людей, ну, осталось там двадцять людей, ну це двадцять родин. Ну а за що вони будуть жити? Да, я можу бросити, закрити і уїхати, ну да, мені хватить, все попродаю, а далі що? Що вони будуть робити?
Некуда ехать. У нас и нет безопасных мест. Ну, если оно суждено, то оно, так сказать, прилетит, наверное. Оно. Куда же ехать?
Держимося, держимося. Ну, а що? І знаємо, що буде перемога. І все буде Україна, і все буде добре. Надо ще якось, мабуть, подождати, почекати.
Анна Целуйко, Ігор Силко. Спеціально для проєкту «Радіо Свобода. Новини Приазов'я».